Над головою дрон та колючий дріт, в руках автомат і 30 кілограм амуніції та боєкомплекту. Збоку вибухи. Так, бійці 128-ї гірсько-штурмової бригади, які обороняють Запорізький край, проходили вишкіл. Умови смуги перешкод наближені до тих, що є на нулі. Під палаючим сонцем та з багнюкою під ногами треба було то фактично зрівнятися із землею, то піднятися вгору.
Ти зможеш!
Такі завдання під силу точно не кожному. Бійці діляться враженнями після подолання смуги перешкод.
Неначе я став гірським штурмовиком.
Додають, чи готові пройти її ще раз.
Не найближчим роком. Але якщо в Криму, то можна.
Випробування показали не лише рівень фізичної, а й психологічної витривалості.
Результатом я дуже задоволений. Пройшли цю смугу перешкод для того, щоб кожен військовослужбовець зміг отримати берет штурмовика.
Врешті бійці отримали омріяні берети кольору Карпатських гір.